Як українцям допомагають із орендою житла в Чехії? Гуманітарне житло. Українські біженці мають право на безкоштовне гуманітарне житло на сто п'ятдесят днів з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на дев'яносто днів. Подати заявку на таке розміщення можна у Краєвому центрі допомоги Україні в місті Острава. Допомога центру «Світло». Центр «Світло» спеціалізується на допомозі українським біженцям у питаннях оренди житла. Фахівці центру телефонують орендодавцям і маклерам, супроводжують на огляди житла, допомагають з перекладом і підписанням договору, виступають гарантами у комунікації з власниками або маклерськими компаніями. Фінансова допомога. Центр «Світло» також допомагає оформити екстрену виплату ем о ер, яка покриває першу оплату оренди або заставу. Державні виплати на оренду. В уряді розглядають можливість збільшення цих виплат до шести та восьми тисяч крон залежно від того, чи є житло в реєстрі. Це питання наразі на стадії законопроекту. Збережи. Підпишись. Поширь.